Танець покоління NEXT, друга частина, перший блок. 3, 4 і раз, два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Раз, два, три і чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер швидко. Приготувалися. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість, сім, вісім. Раз, два, три і чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.